Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахіллесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням джі пі ес, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько ста кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною дві тисячі двадцять другого року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з дванадцятого по шістнадцяте вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і Є С. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terrasis двадцять п'ять беруть участь десять північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender двадцять п'ять, до яких приєдналися тридцять тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами.
Оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
Закрытая граница Польши с Беларусью – это не защита от мифических угроз, это симптом большой болезни, болезни под названием истеричный милитаризм.
дванадцятого вересня Польща повністю припинила рух через всі прикордонні переходи з Білоруссю. Обмеження діють в обох напрямках.
Я думаю, что это просто какая-то, ну, как вам сказать, провокация с их стороны. Они провоцируют, они закрывают границы, они еще устраивают какие-то мелкие пакости. Они просто провоцируют на ответные действия.
Представник Ем Зе Ес Ер Еф Захарова розкритикувала рішення Польщі закрити всі пункти пропуску.
Очевидно, что принимаемые польским руководством конфронтационные шаги подчинены единственной задаче – оправдать линию на дальнейшую эскалацию напряженности в центре Европы. Призываем Варшаву задуматься о последствиях таких деструктивных шагов и пересмотреть принятое решение в кратчайшие сроки.
Рішення Варшави стало прямою відповіддю на старт спільних навчань Білорусі та Росії «Захід двадцять двадцять п'ять».
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
На навчаннях планується відпрацювати планування застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешник». Навчання в Республіці Білорусь проводяться на полігонах, розташованих у глибині країни чи в її східних регіонах. Незважаючи на це, в НАТО зберігають підвищену пильність через ці навчання.
Как начиная с двадцатого года было принято решение о создании региональной группировки, так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые два года проводим эти учения.
Навчання триватимуть до шістнадцятого вересня. У цей час НАТО, Польща, Литва, Латвія проводять маневри у відповідь. І все це відбувається недалеко один від одного, з бойовою стріляниною та важкою технікою.
Ми маємо чітко показати силу альянсу, силу польської армії, наші стосунки, навички, наші можливості.
До цього стало відомо, що на тлі атак російських дронів Польща стягує до своїх кордонів із Білоруссю та Росією близько сорока тисяч солдатів.
Один чи два дрони ще можна було б вважати помилкою, але запуск дев'ятнадцятого з території підконтрольної Росії був навмисною атакою на Польщу та східний фланг НАТО.
Ці навчання вважаються одними з найбільших і найважливіших цього року. У них беруть участь шістсот одиниць техніки всіх видів збройних сил Польщі та країн НАТО.
Польща готувалася до навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» протягом багатьох місяців. Польські військові провели навчання за участю понад тридцять тисяч польських та натовських солдатів, щоб адекватно реагувати.
Не всі розуміють, що якщо не дати на російську провокацію жорстку відповідь, вона повториться.
Якщо ми можемо знизити ймовірність раптового нападу, якщо бачимо незвичайне переміщення і розгортання військ, то ситуації, коли це маскується під навчання, виявити його стає набагато складніше.
НАТО збільшує оборону в цьому регіоні вже з дві тисячі чотирнадцятого року. У двадцятому президенти США та Польщі Дональд Трамп та Анджей Дуда підписали угоду, за якою американські війська в Польщі переводилися з ротаційного принципу на постійне розміщення. В рамках договору чисельність контингенту США було збільшено до п'яти з половиною тисяч військовослужбовців, а також ухвалено рішення про створення шести військових баз. Крім того, Пентагон відновив п'ятий армійський корпус Збройних сил США. Мінську не подобаються навчання сусідів. Помічник міністра оборони Білорусі Валерій Ревенко заявляв, що дії сусідів почали набувати все більш агресивного характеру.
Больше всего настораживает решение польского военного руководства о создании группировки более тридцати тысяч военнослужащих. Это уже серьезная группировка, по нашей оценке.
Не подобається їм і Литва, яка розміщує додаткові засоби П П О біля білоруського кордону та збільшує на полігоні у Пабраді інтенсивність навчань.
Ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши и носят оборонительный характер. И ни на кого мы нападать не собираемся, как некоторые там думают. Но это их дело, пусть думают.
Сувалкський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Військові аналітики часто описують його як найуразливіше місце та найнебезпечнішу зону НАТО. Як показує практика, в двадцять другому році після таких навчань за участю Кремля головна загроза походить не від сусідніх країн, а з території Білорусі. Адже саме російські війська взяли участь у нападі на Україну. На Заході про це добре пам'ятають, і це викликає роздратування у білоруських військових.
Слушайте, как дикари вот нагнетают обстановку на ровном месте. Они, наверное, хотят, чтобы мы адекватным образом на это реагировали. Но я уже тысячу раз предупреждал, что мы не хотим никаких войн и конфликтов. Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину.
Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
Лукашенко протягом останніх місяців часто зустрічався з закордонними представниками, показуючи всіляко свою лояльність. Але не варто забувати, що Росії вигідно тримати Білорусь незалежною, як своєрідну передову базу на Заході, через яку можна за необхідності демонструвати свою силу.
Нові погрози та звинувачення. Російський диктатор готується до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, не завжди так точно, тільки зараз про досягнення великої в лапках російської армії не будемо згадувати. За останні кілька днів від путінських слуг звучать заяви про можливу війну. Колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу в НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарацію від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Очередные бредни кремлевского алкоголика Медведева, который любит пересматривать историю, как, в принципе, Россия ее переписывать. Если говорить конкретно там про какие-то репарации, то между Советской Россией и между Финляндией после Второй мировой войны были э, проведены неоднократно консультации, в рамках которого появился, в принципе, термин такой, как финляндизация, где Советский Союз не требовал от Финляндии каких-либо территориальных уступок либо репараций и взамен получал обещание на невступление в НАТО. Но очевидно, что ситуация изменилась с, с ходом времени.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. За його словами, дії Хельсінкі нібито вкрай безвідповідальні, а керівництво країни перетворює Фінляндію на розсадник фашизму.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
А ще Картаполов заявив, ну або пригрозив, що Росія готова захистити себе будь-якої миті і все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Если вспоминать расхожую фразу, которую приписывают Черчиллю, то что фашисты будущего будут называть себя антифашистами, то россияне очень ярко подчеркивают как раз сегодняшнюю идеологию своего государства, бегая направо и налево, обвиняя всех в поддержке якобы нацистских либо фашистских идей. Конечно, за этими обвинениями не стоит никаких конкретных фактов, но вот такая гибридная психологическая агрессия против Финляндии, против Польши, против стран Балтии является очередным подтверждением долгосрочных планов Российской Федерации. Они не собираются останавливаться на Украине, и план Путина во многом состоит в том, чтобы реставрировать влияние Советского Союза на Восточную и, Восто... и Северо-Восточную Европу.
Ці заяви свідчать про те, що Москва різко посилює агресивну риторику проти Фінляндії, нової країни НАТО, а всі звинувачення у її бік є продовженням відомої тактики Кремля – приписувати сусідам агресивні наміри, а тим самим виправдовувати власну мілітаризацію.
Если финны не будут реагировать проактивно на разного рода провокации, если финны будут спускать с рук россиянам а, и гибридные атаки, и информационно-психологические, либо, возможно, в будущем Финляндию ждут подобные кейсы, как мы сегодня видим с Польшей, а, именно с залетом большого количества дронов, дронов, что а, как целенаправленным планом ничем, инше, ничем другим а, назвать не удается, то россияне будут пробовать и физические конкретные операции на земле для того, чтобы захватить территорию Финляндии.
Росія вже давно нарощує сили біля фінського кордону, відбувається зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів. Таким чином, Кремль поступово готує ґрунт для тиску на Фінляндію.
Фінляндія готує плацдарм для нападу на Росію. Про це російський політик-алкоголік Дмитро Медведєв написав у колонці для пропагандистів ТАСС, звинувативши президента Фінляндії Олександра Стубба у підштовхуванні країни до воєнного конфлікту.
Россия понимает, что в первую очередь ее боятся из-за ее неадекватности. Соответственно, надо выставлять в публичный свет наиболее неадекватных представителей. Соответственно, мы слышим часто высказывания Кадырова и Медведева, поскольку именно эти персонажи, им отведена роль в российской системе власти быть э, такими себе дубинами.
Медведєв стверджує, що Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією. І, як здається, Медведєву готує плацдарм для нападу на його країну.
Во-первых, напрашивается шутка, <laughs> это он имел в виду страну, либо бутылку водки хочет напасть на него. Но если отойти от шуток, Финляндия — это тысяча двести семьдесят три километра границы с Россией, причем это граница на суше. Там морская не учитывается, которая там есть тоже линия а, на, по Балтийскому морю. Плюс Финляндия — это страна НАТО. Причем стоит отметить, что Финляндия не собиралась быть в НАТО до момента агрессии России против Украины.
Екс-президент Росії знайшов союзників Фінляндії, Альянс НАТО, який нібито повністю залучений до цих справ і зараз інтенсивно освоює сушу, море, повітря, космос і кіберпростір. Таким чином, безпосередньо поблизу кордону з Росією, за словами Медведєва, йде створення штабної структури передових сухопутних сил Альянсу, чисельність яких може бути збільшена до повноцінної бригади п'ять тисяч осіб. У матеріалі також згадується про розгортання штабу регіонального командування сухопутних військ НАТО у місті Мікелі та появу нового гарнізону в населеному пункті Івалово за сорок кілометрів від російської території.
Россия хочет восстановить даже не Советский Союз, она хочет восстановить Российскую империю. Поэтому она смотрит на Финляндию как на часть Российской империи. Она смотрит на страны Балтии как часть Советского Союза, Российской империи. Она смотрит даже на Польшу как на возможную составляющую, скажем так, российского величия.
На цьому фантазія і заяви Дмитра Медведєва не закінчилися, і він продовжив шукати ворогів назовні. Виявляється, борються з Росією вороги не лише фізичною зброєю, а й біологічною, завозячи її в Росію з невластивими їй видами рослин, тварин і мікроорганізмів.
И надо постоянно придумывать что-то. Надо то грязную бомбу раньше придумывали. Теперь какие-то биолаборатории, они были и раньше, сейчас опять а, возвращаются к этой теме. То есть, чтобы постоянно в обществе держать вот, этот, вот это напряжение, вот это ощущение угрозы Запада. И никого не волнует, что этого и близко нет в природе. Главное об этом говорить, что мы вот этого боимся, вот они об этом мечтают, вот они только и думают, как захватить нашу богатую Россию.
Медведєв зазначив, що поширення привезених організмів призводить до пандемій, алергії, загибелі тварин, втрат врожаю, скорочення лісових і мисливських ресурсів, а також завдає економічної шкоди, тому дана проблема потребує уважного ставлення від держави.